У Шостці з дев'ятого вересня розпочав роботу хаб для евакуйованих осіб, які згідно з рішенням Ради оборони Сумської області від п'ятого вересня через погіршення безпекової ситуації мають покинути населені пункти Шосткинського району, а саме Глухів, Свесу та Есмань. Аби допомогти вимушеним переселенцям, у районному центрі створили так званий хаб. Працює він у приміщенні Центру естетичного виховання. Наша знімальна група побувала у новоствореній інстанції. Як розповіла нам начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради Антоніна Найметенко, хаб працює у режимі надання консультативної допомоги. А саме тут можуть набрати групу людей та за необхідності безкоштовно привезти їх у тимчасове місце перебування. А це село Клишки Шосткинської громади. Також тут людям з Глухова, Свеси та Есмані допоможуть за потреби оформити евакуаційну довідку. Окрім цього, у цій самій будівлі облаштовано дві кімнати для короткотривалого перебування людей. Тут встановлено чотирнадцять ліжок з постільною білизною, є електрочайник, іграшки для дітей, книжки та печиво. Знаходитися тут евакуйовані особи зможуть тільки до п'ятої години вечора. Як зазначив міський голова Микола Нога, завдання зараз не приймати людей на постійне проживання, а скеровувати їх далі.
Це не значить, що переселенців ми приймаємо і тут всіх залишаємо. Такої можливості в нас немає, у нас територія теж. Це не значить, що переселенців ми приймаємо і тут всіх залишаємо. Такої можливості в нас немає, у нас територія теж складна, підвержена різним ризикам і таке інше. Але наша задача сьогодні їх прийняти і відправити далі. Прийняти, щоб людина зрозуміла, що є держава, що її, її хтось допоможе, за ручку візьме, дитинку підтримає. В поїзд посадить. Вчора в нашому поїзді вже значно більше було переселенців, які поїхали до столиці.
Офіційно у хабі працюють із восьмої ранку до сімнадцятої вечора, крім суботи та неділі. Однак за час нашого перебування у хабі ми не зустріли жодного евакуйованого. Ймовірно, люди ще не знають про існування цієї інстанції. Щоб звернутися за допомогою сюди, у евакуйованих осіб мають бути з собою певні документи – паспорт, ідентифікаційний код, документи на дітей, за наявності довідка внутрішньо переміщеної особи або ж евакуаційна довідка. За словами Антоніни Найметенко, від початку роботи хабу у Шостці сюди звернулися близько тридцяти осіб. А загалом через створений пункт тимчасового проживання у Клишках вже пройшло приблизно чотириста евакуйованих мешканців прикордоння. Нагадаємо, у п'ятницю, суботу та неділю із Шосткинського вокзалу курсує потяг, у якому є причепний безкоштовний вагон до Києва для евакуйованих осіб.